А тема наша насправді цікава доволі зараз.
Тим паче, що вона і цікава, і приємна, мені здається, завжди, тому що завжди, коли йдеться про вибухи на окупованих територіях, це нас тішить. Тим паче, коли йдеться про тимчасово окупований Крим і про те, що відбувається останнім часом у Криму, ми будемо говорити з Іваном Ступаком, військовим експертом та колишнім співробітником СБУ.
У нашій наступній рубриці.
Аналізуємо ситуацію на фронті.
Отже, шановні слухачі та слухачки, а також глядачі та глядачки, хто дивиться нас зараз на Ютубі, будь ласка, підписуйтесь на наш канал і ставте і свої запитання, десь будемо шукати на них відповіді потім в етерах. Ну і також ставте свої вподобайки. А вподобайки є за що ставити, тому що протягом 4, 5, 6, 7 січня в Криму не було спокійно. І окрім тих наслідків, про які офіційно повідомлялося 4 січня з боку українських сил оборони і Збройних сил України, ще у них були повітряні тривоги, перекриття Керченського мосту, ракетна небезпека і багато чого. І отже, про все це зараз будемо говорити. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ, з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, студія. Дуже дякую за запрошення.
Нам приємно про це говорити, і ми ніколи не пропускаємо, в принципі, цих тем, бо це справді ті новини, які нас радують. І останніми днями ми читаємо дуже різноманітні заголовки. Так, пролунала серія вибухів, нові вибухи поблизу Керченського мосту гучно. Що це означає? Це якась нова тактика сил оборони, заклик до росіян складати свої речі, свої вудочки і втікати? Чи це просто ми так вітаємо окупантів з приходом нового 2024 року?
Давай так, насправді це робота, яка триває вже багато-багато часу, вже 2 роки активно вона триває, максимально активно, ніж вона була раніше, бо немає жодних, як модно казати, червоних ліній, червоних обмежень. Є Крим, да, можна по ньому працювати. Є спроможності, працюйте. Нема спроможностей, шукайте спроможності, а потім працюйте по Криму. І є зелене світло у всіх силових органів України. Я хочу зазначити, що працюють всі, не тільки ГУР, не тільки СБУ, інформацію також дає і НАБУ, і ДБР, всі-всі-всі органи, і Нацполіція, якщо є спроможності, шукають людей. В першу чергу важливі люди, які знаходяться в Криму і яких можна долучати до такої співпраці, бо саме люди є джерелом інформації. От давай так, Кримський міст, зрозуміло, є локації, де є точні координати, де він знаходиться, в принципі, нічого іншого не треба, тільки треба влучити, ще обійти протиповітряну оборону Російської Федерації або якісь там перепони у вигляді затоплених судів. Це окрема історія. Якщо йдеться мова про знищені серйозні комплекси радіоелектронної боротьби, радіолокаційні станції, бази постачання, то тут 100%, ну окей, 99% це працювали люди. Тобто люди, які передали нам інформацію. Так, звісно, тут можна ще поділити люди, які ініціативно співпрацюють з Україною, або самі росіяни, які необачливо десь по відкритому зв'язку поспілкувалися, наприклад, там якийсь командир зателефонував дружині, каже: слухай, я тут зараз поїду в штаб на нараду, у нас тут зібралося безліч там різних офіцерів, когось люблю, когось не люблю, по обіді буду вдома, чекай мене. Ну, наші умовно прослухали і могли тоді нанести удар по штабу Чорноморського флоту. Але в будь-якому випадку перше джерело – це люди, які можуть чітко сказати, де, що, коли знаходиться і коли слушно буде туди вдарити.
А українці люди уважні і дуже уважні до деталей, і ми дякуємо усім спецслужбам за це. І дуже доречно ви нагадали і звернули увагу на те, що це не лише українці в тимчасово окупованому Криму допомагають спецслужбам, а навіть і деякі росіяни неуважні, а можливо навіть і деякі росіяни, які допомагають спецслужбам.
Так.
В принципі, це теж може бути.
Ну, молодці. З другої половини 4 січня і до пізнього вечора над Севастополем, Євпаторією та Сакським районом Криму літали українські авіаційні ракети та безпілотники, і повідомляло, що це була наймасованіша атака від початку Великої війни саме по Криму. Інтенсивно працювала російська ППО, і про це свідчать численні повідомлення самих місцевих жителів. Вони теж, до речі, допомагають в своїх телеграм-каналах. А ще кримських чиновників і уповноважених офіційних джерел. Наслідки вони скривають, якось намагаються применшити, росіяни маю на увазі.
Ну, звісно, давай так, тактика така ж сама, як і у нас. Ми ж теж намагаємося прикривати всі влучання росіян, коли вони є, на жаль, по військових об'єктах, по інфраструктурних об'єктах. Ну окей, якщо це важливий інфраструктурний військовий об'єкт, ми прикриваємо. Якщо це цивільний об'єкт, то ми обов'язково показуємо всьому світу, які росіяни не люди. Це наша тактика. Ми караємо людей, які викладають в мережу фото, відеоматеріали, приліти, влучання. Ми за це караємо. Так само працюють і росіяни. Спочатку вони не змогли зорієнтуватися, що треба так берегти в таємниці, бо українські військові дуже швидко отримали інформацію про приліти. От буквально прилітає на Крим, там 20 хвилин, безліч відеоматеріалів, от куди прилітає, з точними координатами, люди пишуть, прилетіло в штаб такий-то, прилетіла нітка, да, научно-исследовательский тренировочный комплекс палубної авіації. Це в 22-му році був такий масштабний приліт. Після цього вони теж Прийняли декілька законів, обмежили фото-відеофіксацію, серйозно обмежили, вони карають за це, вони також активно шукають людей, які викладають в мережу ці фото-відеоматеріали, змушують їх вибачатися, відкривають проти них кримінальні справи. Тобто тут така вже тактика, хто здогадається першим, куди влучив, хто отримає інформацію. От давайте так, є також ще непрямі методи для того, щоб зрозуміти, чи влучний був український удар. Наприклад, це відслідковування. Окей, ну, не можемо побачити, там, скільки людей загинуло в тому штабі, куди прилетіло, чи влучна ракета була, чи ні. Але є можливість, наприклад, є люди українські, наприклад, які працюють, наприклад, десь в Сімферопольській лікарні, і вони можуть чітко сказати, там, написати смс-ку зашифрованим каналом: хлопці, не знаю, куди ви влучили, але до нас приїхало 25 швидких допомог, 25 людей, 20 з них в важкому стані, 5 там в критичному стані, великі зірки на погонах, і наші військові такі: ага, о, тепер зрозуміло, дуже дякуємо за таку інформацію. Тобто це для нас важливо. І також є необачливі моменти, коли росіяни самі викладають в мережу інформацію про свої втрати. От, наприклад, великий десантний корабель Новочеркаськ. Вони ж, пам'ятаєте, не визнавали. Ні, ви не влучили українці, все, ви врете, там тільки фарба відлущилася, все окей, а потім необачливо за декілька днів на сайті місцевої адміністрації такий некролог, 73 людини загинуло, і буквально за 20 хвилин цей некролог прибрали з сайту, ну, хтось необачливо виклав, але наші люди вже заскрініли і почали це смакувати.
Так.
І ми тут теж вдячні представникам Російської Федерації за їхню необачність і за те, що вони часто не продумують свої дії. Якщо порівнювати з минулою зимою, ви правильно зауважили, що, звісно, впродовж широкомасштабного вторгнення наше втручання, так, в Крим, воно, звісно, збільшилось, але якщо порівнювати ось цю зиму, 23-й, 24-й рік і 22-й, 23-й, то чи збільшилась наша присутність військова і спецслужб у Криму у порівнянні?
Так. Поза всяких сумнів. Ну, давайте так, візьмемо. Мені дуже подобається, як один російський персонаж, міністр оборони, він каже, називає ракети «Шторм Shadow». Прилетіли ракети «Шторм Shadow». Мені дуже це тішить.
Ну, це десь там, де Гостомель. І Житомир, і Житомир.
Да.
Так.
<laughs> Да, Гостомель, Житомир. Да, дійсно, це десь там так само локація. Дійсно, кількість ракет прилітає, кількість знищеної техніки російської, причому не просто танків. Танк – то дрібниця. За 4 мільйони доларів – то дрібниця. Ну, це нові танки. Дуже важливі комплекси протиповітряної оборони. Це очі росіян. От подивіться, Влітку управління розвідки військової, вони провели таку операцію, вирізали очі на Чорному морі росіянам вишки Бойка, вежі Бойка, вони їх позахоплювали. Здавалося б, ну, такий крок демонстративний, але познімали там певну кількість технічного обладнання, яке там знаходилося. Тобто, ще раз, ці вежі, вони були не житлові, там не знаходилося російських гарнізонів, бо дуже важко забезпечувати. Там знаходилася техніка, яка спостерігала за морем, яка могла передати росіянам інформацію, що там є там хвилі, чуємо, мікрофони надчутливі, що датчики, що наближаються українські літаки, тобто можлива атака з моря. Тобто це таке раннє сповіщення. Вирізали ці очі, потім влучили буквально за день чи за два по великому такому комплексу протиповітряної оборони С-400 на мисі Тарханкут. Дуже серйозно, росіяни дуже були обурені цьому, і потім подалі були влучання. Тобто ця присутність є, причому така філігранна. Я ще раз, це не марафон, я не намагаюся тут якось рожеві окуляри одіти, тут треба підкреслити, що дійсно філігранна робота, дуже філігранна робота наших повітряних сил.
І ми вам за це дякуємо, так.
Плюс, ну не можна відмітити, це важливо, це дрони Малюка. Ну, дійсно, це є. Ця штука, вона працює, це безпілотники, це по великому рахунку такий собі гідроцикл, як в Туреччині, як в Одесі, ну, в гарні часи люди каталися по морю, але з навантаженням спочатку це було 300 кілограмів вибухівки, потім вже 850, і дуже активно влучали по Кримському мосту. На жаль, зараз росіяни зробили такі, ну не понтони, а затопили суда і таки зробили пояс безпеки, щоб не влучити, щоб наші безпілотники не могли влучити. Такою собі відповіді є швидкісний, дуже швидкісний український безпілотник «Мамай». Теж це робота СБУ, 110 км на годину він може розвивати свою швидкість, але і росіяни намагаються протидіяти. Треба теж визнавати, вони над цим працюють, вони кожного разу, коли помічають українські безпілотники, вони підіймають в повітря авіацію, гелікоптери, літаки, і для того, щоб з них знищувати з кулеметів ці безпілотники. Плюс вони активно зараз, ну, вже місяць тестують FPV-дрони для того, щоб можна було наздоганяти ці безпілотники і знищувати їх на відстані, на серйозній відстані. Тобто вони працюють, але я думаю, що і наша технічна думка дасть їм скоро якусь відповідь. До речі, ми ж не бачили Марічку в морі ще. Тобто про неї всі чули. Я
Ого.
Не бачила.
думаю, що, можливо, повинні почути скоро.
Так, а проанонсуйте, ну трошечки натякніть, що там буде.
Ну, Марічка, це, ну давай так, я ще раз, це ж не таємна інформація, це не якась там совершенно секрет. Ні, це ж були відкриті дані, Марічка, це дрон підводний. Ну, звісно, це не 10-20 кілометрів під водою. Це дуже так дуже майже на поверхні води, але мінімально над поверхнею води, або навіть там десь 2-3 метри в глибину, не знаю, там технічні моменти всі, але він тестується. Я дуже сподіваюся, що всі технічні негаразди, які там є, ми знаємо, що чим складніша річ технічна, тим більше в неї якихось проблем, то щось не працює, то щось відмовляє. От згадайте, давайте так, приклад, коли в 22-му році, здається, теж СБУ планувала удар по одному з кораблів Чорноморського флоту, але, на жаль, компанія Starlink вимкнула цей комплекс зв'язку за вказівкою Ілона Маска, і цей безпілотник винесло на узбережжя Чорного моря, і росіяни змогли отримати доступ до нього, змогли отримати інформацію щодо як це влаштовано.
Так.
Зрозуміло, що це була перша версія, що вона зараз вже набагато вдосконаліша. Але росіяни зробили аналог, назвали його «Одуванчик». Я не знаю, куди вони будуть намагатися його спрямувати.
А що з неймінгом взагалі у росіян?
Можливо,
Ну, це просто
От я сижу, думаю,
ну ні, ну
фантастика.
як красиво, Марічка, ну, це дуже милозвучно.
романтика, дивіться. Ну, послухайте, хто в них є там? Акація, гіацинт. Ну, але ж з такими речами Васильок, це іменно, ховаються дуже жахливі речі. І от і останнє, щоб не забувати ваш ефір, от куди вони будуть спрямовувати ці безпілотники свої? Ну, коли вони їх відпрацюють, зрозуміло, що рано чи пізно вони зможуть, в них вони будуть вдосконалені. Одеса, портова інфраструктура? Так, можливо. Кораблі наші невеличкі катери, які є в прибережній території, можливо, як варіант, але не факт. Торгівельні суда, які слідують в Чорному морі до наших портів для того, щоб забирати зерно, як варіант, теж не виключаю. Тобто це росіяни, жоден навіть найекстравагантніший сценарій не можна виключати, казати, та ну ні, ну будь ласка, ну не треба. Все може бути дійсно.
Я хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку військовий експерт, колишній співробітник СБУ Іван Ступак. Все так само чекаємо на ваші дзвінки і повідомлення 0800 30 40 33, а Viber 067 67 404 76. Будь ласка, хто дивиться нас в Ютубі, теж можете лишати свої питання, які ми будемо підіймати у наступних етерах. А ще ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Тут завжди оперативна і актуальна інформація. І, пане Іване, хочу у вас запитати таке. Я підписана на один паблік, кримський, російський, але ну, це для того, щоб слідкувати за ситуацією у дослідницьких цілях.
Так.
Там часто пишуть, наукових, так, звісно, там часто пишуть, що от оголошена повітряна тривога, ракетна безпека тощо, тощо, Керченський міст одразу перекривається часто.
Наукових.
А потім інколи з'являється таке повідомлення, що взліт української авіації, перебувайте там в безпечних місцях. І це виходить, що те саме, що коли у них злітає міг, цей клятий, у нас оголошена повітряна тривога, тут те саме виходить.
Так кажіть, як є.
<laughs> Так?
Так точно, абсолютно вірно.
Така.
Вони, кажуть, обезьянічають. Вони намагаються теж впроваджувати І наші якісь рішення в життя. От давайте, ну FPV-дрони. Це ж перша Україна використала. Потім росіяни побачили, скільки це ефективна історія. Дрони-скиди спочатку були. Вони почали теж реалізовувати. Потім FPV-дрони. Потім, ну, можливо, це не в хронології, але просто перелічую. Це не викладання в мережу інформації про приліти, про влучання. І ось теж про літаки, про зліт. Давай так, територія України 600 тисяч квадратних кілометрів, 603 тисячі квадратних кілометрів. Площа Російської Федерації 17 мільйонів квадратних кілометрів. На жаль, у них є спроможності заховати свою авіацію. Ми бачимо їхню авіацію саме завдяки нашим західним друзям. Десь, ну, саме, ну, в них є технічні можливості, літаки-розвідники, які постійно в повітрі знаходяться поблизу Чорного моря. Вони, до речі, бачать вихід балістичної зброї по Запоріжжю, по Кривому Рогу. Підйом авіації російської теж бачать і нам передають таку інформацію. У нас таких літаків-розвідників немає. Тому, на жаль, ще раз покладаємося на західних друзів. У росіян літаки є. Що таке літак-розвідник? Це звичайний літак, а на ньому, я думаю, ну, безліч ваших слухачів і глядачів бачили, я кажу, такий журнальний столик зверху стоїть, такий круглий. Це велика антенна, це літак раннього сповіщення, раннього виявлення загроз. От вони постійно знаходяться в повітрі. Ну, не постійно, ну регулярно, їх там багато росіян є, там десь 5-6 в них є. До речі, один намагалися наші диверсанти знищити на території Республіки Білорусь. І начебто його пошкодили, але детальної інформації не було. Білоруси сказали, все, ви врете, все добре, але забачливо перемістили його подалі з Білорусі на територію РФ і туди на північ.
І ось ви також згадували вже, чи Віка згадувала про МіГ, і я собі думаю, що в мене теж є така мрія, колись одна політикиня казала, у мене є мрія, так от у мене є мрія, щоб в Україні з'явився якийсь такий МіГ, який би як злітав, так тривога оголошувалась не лише в Криму, а і зранку до вечора, і прямо по всій
І зранку до вечора, да?
По всій Росії.
території, аж до Владивостока.
Я от ще маю запитання. Було повідомлення, це кінець грудня, так, про те, що Росія мовчки перекидає свій флот до Новоросійська, тому що в Криму стало небезпечно, небезпечніше, і Україна помітно збільшила і розширила зону впливу та контролю в окупованому Криму.
Так.
А тут з'являється повідомлення від аналітика, ну, це про те, що Росія може перекидати до Севастополя, до прикладу, новий ВДК класу Іван Грен. А що от загалом зараз нам відомо про флот, який перебуває, міститься в Криму? Чи дійсно росіяни щось намагаються ховати, а щось туди запускають?
Так, давайте почнемо з великого-великого такого, від загального до більш такого дрібного підемо.
Так.
Загальне. Ми пам'ятаємо цей вислів, здається, це був Микола І. У Росії два союзника, армія і флот. Це раз, ми повинні пам'ятати. Тобто вони на ці дві речі спираються. В Росії є Тихоокеанський флот, Північний флот. Ну, Тихоокеанський – це туди Далекий Схід, Північний – це зрозуміло, Балтійський флот теж зрозуміло, і Чорноморський флот теж зрозуміло. Як кажуть самі російські моряки, колишні моряки, мені доводилося бачити, як вони відгукуються, то вони кажуть, що в ієрархії флоту російського, взагалі всіх цих флотів, Чорноморський флот знаходиться внизу, взагалі. От є такий вираз «нету ума, строй дома», ну, зрозуміло, це таке фігура мовлення. І от вони кажуть, якщо немає мізків, спроможності служити на всіх інших флотах, іди служити на Чорноморський флот. Тобто там взагалі, ну, беруть всіх, от, взагалі, і німечних, і, ну, різних беруть. Це для того, щоб ми розуміли. А на початку війни, на жаль, росіянам вдалося затягнути до Чорного моря близько 6-8 одиниць кораблів різного класу з Балтійського флоту. Після оголошення війни, початку війни, відповідно до конвенції Монтрьо, Туреччина закрила Босфор Дарданелли для кораблів, які не приписані до портів Чорного моря, для військових кораблів. Все. Ні українські не можуть зайти туди нові кораблі, ані російські, все, баста. І тепер флот почав своє, така загадкова історія Бенджаміна Баттона. Тобто всього було 80 одиниць кораблів різних, великих, маленьких, середніх. Зараз наші військові кажуть, що орієнтовна кількість зменшилася на 30 одиниць. Тобто поступово Чорноморський флот припиняє своє існування, він зменшується. Друга історія, яку ми повинні знати. Коли почалася війна, російський флот, він був, це військо. Ну, яке не яке, але військо. Військовий, потужний, флагман у нього був крейсер «Москва», великі десантні кораблі приймали участь в захопленні різних портів, висадка в українських містах. Одесу вони теж собі планували. Ці плани, до речі, залишилися в них. Зрозуміло, виконати їх буде надзвичайно складно, майже неможливо, але вони в них є. Але потім зі знищенням цих кораблів він почав перетворюватися на такий собі піратський флот. Пам'ятаєте, був такий період, коли вони намагалися зупиняти кораблі, які слідують в наші порти за зерном, а потім взагалі перетворився на вигнанця. І він частково втік до Новоросійська, частково до Абхазії, де вони мають на меті побудувати нову базу для Чорноморського флоту, бо в Криму так, є інфраструктура, 70 років там флот знаходився, ну, майже, ну, плюс-мінус сучасна історія, там ремонтні бази, там завантаження ракет, там все-все-все-все-все.
Але стрьомно, перепрошую, дуже стрьомно їм там знаходитися, бо постійні влучання, прильоти, припливи безпілотників, тому вони змушені відтягнутися якомога далі від Криму. І останнє, щоб не займати ефір, є така в них думка, вона в них лунала, що треба збільшувати кількість кораблів саме за рахунок чого? Переміщення з інших локацій по суходолу, вони дійсно це розглядають. Я не можу сказати, наскільки це реальна історія, щоб просто витягнути з води, наприклад, де там, в Санкт-Петербурзі цей корабель.
Так, пане Іване, півхвилиночки.
Да, зрозумів, да, витягнути цей корабель і суходолом перемістити до Криму. Тобто такі плани є.
Я дуже дякую вам за цю розмову. Військовий експерт, колишній співробітник СБУ Іван Ступак був з нами на прямому зв'язку.
Дякую дуже.
Обговорювали ми те, що в Криму неспокійно. З 4 січня щодня лунають повітряні тривоги, оголошують ракетну небезпеку, кажуть, що українська авіація взлітає, перекривають Керченський міст тощо і тощо. І ми, звісно, будемо далі говорити у прямому етері про важливе. Після новин повернемось у прямий етер. Вікторія Єрмолаєва та Мар'яна Чорнієвич.
Слухайте.
Думайте.
Той самий ранок на Громадському радіо.